Всім привіт! Сьогодні в мене в руках АК-12. Такий автомат ви можете отримати по російському ленд-лізу. Його розборка трошечки відрізняється від АК-74, тому зараз я покажу вам, як він розбирається. Для початку, як і всюди, від'єднуємо магазин, контрольний спуск. Далі, щоб зняти кришку ствольної коробки, вам потрібно оцей флажочок підняти вгору і висунути в праву сторону. Тепер ви вже спокійненько можете знімати кришку ствольної коробки. Далі пружина трошечки відрізняється, її зйомка, і не потрібно вже вперед, а просто чикс, вверх підняли і витягнули. Затвор, поршень, так же само, все те саме. Далі, для того, щоб легше було знімати дульник і розбирати газову трубку, ми просто дістаємо пенал. Щоб почистити газову трубку, нам потрібно буде оцю штучку нажати і оцю штучку зверху викрутити. Тобто ми нажимаємо і викручуємо. Тепер ми вже можемо її почистити, вона тут не знімається. Далі, для того, щоб нам взяти шомпол, шомпол знаходиться в цев'ї, складений з трьох частин. Ми знову беремо цю штучку, не знаю, як вона називається. Тут є дирочка, яку ми нажимаємо і висовуємо ще одну. Якусь фігню, не знаю, як вона називається. Тут має бути шомпол, в мене його немає, тому що попередній власник легковажно відноситься до своїх обов'язків і десь її загубив. Далі знімаємо дульник, так же само, як і в АК. Тільки тут тепер провертаємо просто на 180 і знімаємо. По суті, він вже повністю розібраний, його можна чистити. Так же само можна цю штучку зняти, я її не буду. І збираємо далі так же само. Дульник. Так же само, як і в АК, ми це нажимаємо і крутимо, але тут же немає різьби, а просто на 180 і... Уй, ти прийшов, блядь, для відео сюди. Сука, мені прямо в камеру, блядь. Сука, йобаний дріт, блядь. Ну ти що?
Я не бачу, що ви знімаєте.
Ти не бачив те відео з новин, блядь, де якийсь алкаш приходив ото до репортерки, ти зараз так само виглядаєш, блядь.